Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В світі відбулась ціла вервечка доленосних подій для багатьох держав, для багатьох об'єднань держав. І було б корисно, щоб ми обмінялися думками. Прошу вас, будь ласка, задавайте питання і ставте їх під цим відео. І ми зможемо обмінятися думками. Я почитати вас, ви послухати мене. До зустрічі з відповідями і дискусіями один з одним.